Добрий день, дітки! Сьогодні ми познайомимося з вами з одиницею вимірювання довжиною. Довжина – це відстань від точки до точки вздовж лінії. А для відрізка прямої довжина – це відстань між його кінцями. Довжину відрізка виміряють за допомогою лінійки. На лінійці є мірки – сантиметри. Мірка від нуля до одного – це один сантиметр. Від нуля до трьох – це три сантиметри. І так далі. Розглянемо приклад. Перед нами дві смужки різної довжини. Нам треба дізнатися, котра смужка довша, а котра коротша. Порівнявши ці смужки, ми можемо на око визначити, що синя смужка довша, ніж червона. Але впевнено ми можемо це сказати, коли використаємо спосіб прикладання або накладання. Також ми можемо використати лінійку для вимірювання цієї довжини. Вимірювання – це порівняння даної величини певною міркою, прийнятою за одиницю при вимірюванні. Довжину можна виміряти за допомогою математичних знаків більше, менше і дорівнює. А зараз спробуйте порівняти деякі предмети. Який олівець довший? Правильно, який праворуч знаходиться. Яка рибка коротша? Вірно, та, яка знаходиться праворуч. А які двері більше? Вірно, вони однакові. Молодці, діти! Дякую за увагу!